Розвивати потрібно лікарню, розвивати, вдосконалювати лікувально-діагностичний процес і виконати ті завдання, які ми підписали і взяли по п'ятнадцяти пакетах, які ми вклали з ен це зе у, що забезпечити надання безкоштовної медичної допомоги в повному обсязі якісно. Безумовно, ми хочемо сьогодні якнайшвидше була перемога. День, коли ми будемо всі відзначати перемогу на нашій рідній Сумщині. А ми і наш колектив в цілому, ми своєю самовідданою працею будемо старатись наближати цей день, день перемоги, і я в цьому впевнений, що він скоро наступить.
Працює дух дуже бойовий, виконуємо свою роботу, ні на що не скаржимось. Все буде добре. Ми переможемо.
Працюємо на нашу спільну з вами перемогу.
Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Ми переможемо! Перемога буде за нами!